Наші діди казали: посієш у сніг, матимеш зерно без гріха, маючи на увазі, що все робиться по природі, без хімії, без поспіху, у свій час. Сіяти взимку – і це не лише агротехнічний прийом, а й своєрідна мудрість господарювання. Людина не бореться з природою, не намагається її випередити, а діє в злагоді з нею. Коли на дворі морози, здається, що нічого не росте, але під товщею снігу земля живе своїм тихим життям. Вона дихає, у ній зберігаються мікроорганізми, накопичується волога. І якщо саме тоді дати зерну місце в цьому спокої, навесні воно віддячить сторицею. Багато господарів помічали, там, де сіяли взимку, рослини потім дружніше сходять, не жовтіють і менше потерпають від весняної посухи. Важливо й те, що посів у сніг дає змогу раніше звільнити руки навесні. У період, коли більшість тільки готує землю, господар, який посіяв узимку, вже може займатися іншими роботами: ремонтом техніки, доглядом за худобою, підготовкою до посадки городини. Це економія часу, сил і навіть нервів, бо весна – гаряча пора, коли кожен день на рахунку. Тож той, хто зробив частину роботи заздалегідь, має значну перевагу. Ще одна перевага – природне збереження вологи. Під час весняного танення снігу вода повільно просочується в землю, проникає глибоко, і там уже лежить насіння, готове прийняти цю живу силу. На відміну від весняного посіву, коли поверхня ґрунту швидко пересихає від вітру та сонця, при зимовому сівбі насіння отримує рівномірну вологу, без пересушування. У кожному селі можна було почути розповіді про те, як сіяли по снігу або під замет. Це не було дивиною, а звичайною практикою, особливо на півночі та в середній Україні. Старі господарі казали: посієш у сніг – не програєш, бо земля сама розбудить зерно, коли прийде пора. І справді, ця проста народна мудрість підтверджувалася щороку. Раніше зимовий посів починався після великих свят, коли село трохи відпочивало від робіт. Найчастіше це було після Водохреща або в кінці січня, коли сніг уже стояв твердий і чистий, як полотно. Господарі виходили на поле з полотняними торбами за плечима, розсипали насіння широким помахом руки, як благословення на добрий рік. Це була не просто робота, це був ритуал. Дехто навіть хрестив землю перед початком або кидав е, жменю зерна в повітря на птицю, на звірину, на всяке боже створіння.
Люди вірили, що така щедрість повернеться сторицею. І справді, посіви, зроблені в морозну пору, часто давали урожай краще, ніж ті, що робилися навесні. У старих людей був свій порядок. Наприклад, жито сіяли у грудні, коли мороз тримає, але ще не ріже, а мак і моркву у січні, коли сніг уже лежить глухо. Вважалося, що мак, посіяний у сніг, росте густий і не боїться шкідників, а морква виходить солодша. У Карпатах старі господарі любили сіяти квіти просто по заметах біля обійстя. Казали, щоб двір цвів, як весна прийде. У степових районах зимовий посів часто застосовували для кормових культур – конюшини, люцерни, вівса, бо там весною земля швидко пересихала, а посіяне раніше встигало скористатися талими водами. Була в цьому й особлива логіка. Селяни не мали метеостанції, але мали око й відчуття. Вони знали, що кожен рік інакший, і треба дивитися на сніг, слухати мороз, нюхати вітер. Один старий господар казав: як сніг хрумтить, а не скрипить, пора сіяти. Бо хрумкий сніг означав, що морози вже стабільні, але земля не надто промерзла. Інший казав: як ворони сідають низько на поле, готуй насіння. Це була народна метеорологія, заснована на спостереженні, а не на календарі. У деяких селах зимовий посів вважався навіть оберегом. Люди вірили, що земля, яка взимку прийняла зерно, буде родючою, бо не стоїть порожня. Казали: пуста нива – то німа нива. І справді, якщо, якщо подумати, коли сніг лежить на порожньому полі, то воно мовби спить без сну, а коли під снігом уже є зерно, то земля має мету, має життя навіть у спокої. Це розуміли наші предки, тому завжди намагалися не залишати поля без діла навіть узимку. Сучасні господарі, що повернулися до цієї практики, часто дивуються, наскільки вона дієва. Один фермер з Чернігівщини розповідав, що перший раз посіяв моркву по снігу за порадою своєї бабусі. Не вірив, але зробив на пробу кілька грядок. І коли навесні зійшла морква, вона була густіша, рівніша, ніж та, що сіяв навесні. З того часу робить так щороку. Каже: сніг – то не ворог, то найкраща ковдра для насіння. І коли сучасний фермер бере в руки жменю насіння і йде по снігу, він робить те саме, що робив його прадід сто років тому. І це є справжній зв'язок поколінь.
Не в словах, а в дії. Зимовий посів – це не лише спосіб отримати урожай, це частина культури нашого народу. Це доказ того, що навіть у найхолодніший час людина не втрачала віри в землю. Наші предки не боялися морозу, бо знали, що під ним уже зароджується життя. І сьогодні, коли ми згадуємо ці старі поради, ми не просто відновлюємо метод, а повертаємо собі оту давню господарську мудрість, що все має свій час і кожне зернятко свій шлях до сонця. Коли підсумувати все сказане, стає зрозуміло: зимовий посів – це не просто цікава старовинна звичка, а справжній скарб практичного досвіду, який заслуговує повернення в сучасне господарство. Його сила в простоті та природності. Нічого штучного, нічого зайвого, лише розуміння часу, спостереження за погодою й повага до землі. Якщо робити все розумно, урожай не забариться. Навпаки, він буде ранній, міцний і здоровий, бо народиться з природної сили без втручання хімії чи надмірної обробки. Успіх зимового посіву залежить від трьох речей – вчасності, підготовки та спокою. Вчасність означає, що потрібно зловити момент, не запізнитись і не поспішити. Підготовка – це робота, зроблена восени, чисте поле, пухкий ґрунт, добірне насіння. А спокій – це довіра до природи. Людина робить своє, а далі дає землі час. Не треба розгрібати сніг, не треба тривожитися. Зерно саме знайде свій шлях. Весняне сонце зробить усе, що треба. Треба лише не заважати. У цьому й полягає мудрість старих господарів. Роби своє вчасно, а далі чекай терпляче, і земля віддячить. Щоб уникнути помилок, важливо пам'ятати кілька простих речей. Не варто сіяти перед відлигою, бо насіння може прорости і загинути. Не треба розсипати по глибокому снігу, тоді зерно не досягне землі. Не годиться брати старе чи мокре насіння, бо воно не витримає холоду. І ще одне. Не поспішайте робити висновки після першої спроби. Зимовий посів потребує трохи досвіду. З кожним роком господар краще розуміє, коли саме прийшов його час. Який день найспокійніший, коли мороз правильний. Природа не любить метушні, вона любить послідовність. Є ще одна порада – спостерігайте за землею. Коли ви бачите, як сніг тане, звертайте увагу, де він сходить швидше, де повільніше. Там, де вода стоїть довше, насіння може задихнутися, а там, де сніг зникає швидко, може бракувати вологи. Такі місця можна помітити і наступного року врахувати.
Господар, який дивиться на поле не лише як на роботу, а як на живу істоту, завжди помічає більше. Земля показує свої знаки, треба лише навчитися їх читати. У сучасних умовах, коли погода часто непередбачувана, зимовий посів стає навіть більш корисним, ніж колись. Він дозволяє використати природну вологу, не боятися весняної посухи і мати сходи тоді, коли інші ще чекають, поки прогріється земля. А це перевага, особливо для тих, хто вирощує ранню городину або кормові культури. І що важливо, цей спосіб не потребує ніяких додаткових витрат. Усе, що треба, це трохи насіння, увага до природи і час. Тому зимовий посів можна назвати способом для розумних і терплячих господарів. Багато хто, спробувавши цей метод, уже не відмовляється від нього. Бо коли бачиш, як із під танучого снігу з'являються перші зелені стрілочки, коли інші ще й не почали сіяти, то серце тішиться. Це наче знак від самої землі, що праця не була марною. І хоч здається, що посіяти в сніг – це дрібниця, насправді це вияв довіри до природи, а отже, справжнє господарське мислення. Усе велике починається з малого, з жмені зерна, з руху руки, з тихої віри, що весна все пробудить. Тож кожному, хто має свій клаптик землі, варто бодай раз спробувати цей спосіб. Можна почати з маленької грядки, посіяти кріп, моркву чи мак. І коли навесні побачите перші сходи, зрозумієте, що в цьому є особлива сила. Земля не зраджує того, хто її поважає. І не обов'язково чекати календарної весни, щоб почати нове життя на полі. Іноді достатньо просто вийти серед білого снігу, вдихнути морозне повітря, кинути зерно в землю і сказати «на добрий рік». І тоді все зроблено як слід. Просто, по-сільському, по-правильному. Бо зимовий посів – це не лише про урожай, це про спокій, розум і вдячність, про вміння бачити життя там, де інші бачать лише холод і тишу. І якщо ми знову навчимося цьому старому ремеслу, то не тільки отримаємо добрий урожай, а й збережемо ту мудрість, яка робила селянина справжнім господарем своєї землі. Хто сіє в сніг, той сіє з розумом. І така людина завжди матиме що пожати не лише зерно, а й добрий спокій у серці.